Азбука здоров'я. Продовження. Друга частина. П. На городі у Федори ростуть перець, помідори. Щоб міцне здоров'я мати, їх потрібно споживати. Це підтверджує Панас. Помідори – суперклас. Р. А у діда у Архипа на городі росте ріпа. Вона дуже вітамінна, її їсти необхідно. Ріпа, каже дід Архип, покращує апетит. С. Сергій, Світлана і Семен, кожен з них малий спортсмен. Усі мріють про рекорд. Вони люблять дуже спорт. Навіть хваляться Софійці. Ми майбутні олімпійці. Т. Тихін, Тамара і Тарас в турпохід спішать весь час. Так мчать туристи ті малі, відкривать усі кутки землі. Агей, гуй, гукає їм Борис, візьміть мене, я теж турист. У. Уляна хвалилась мені, уколи вже їй не страшні. Звикла так на тренуванні до уколів в фехтуванні. Ну а вам бажаю, щоб не було їх від хвороб. Ф. Федір, Фелікс, мала Франя зранку мчать на фехтування. Тут з подвір'я лине гол! Хлопці грають там футбол. Перемога, гол, ура! Хай живе фізкульт, ура! Х. Хокеїста тут нема кращого, ніж наш Хома. Та почала тут хвалиться однолітка Хомися. Любиш грати хокей ти, а я вмію хліб пекти. Це. Ох, смачна цитрина, гукає Христина. Отож, стверджує Антон, всім потрібно в раціон в їжу внести неодмінно спілу і смачну цитрину. Че. Пий, смакуй і пам'ятай, найкорисніший це чай із напитків, що є в світі. Завжди пийте його, діти. Ша. А в садочку у Галини росте гарний кущ шипшини. Чай цілющий з нього п'є, він здоров'я додає. Ща. А Віталік Мудрагель каже, є іще щавель. Борщ смачний із нього варять, підтверджує нам Віталік. М'який знак.
Це знають дорослі і діти, як корінь цілющий на світі. Росте він роки, а не день. Цілющий той корінь, женьшень. Про нього повинен ти знати. В слові є два м'які знаки. Ю. Юшку варять із в'юнами, суп смачненький із грибами, мала Юля своїм татом, та ще й з Юрком, старшим братом. Я. Яна ягоди збирає, Яків яблука зриває, повний кошик Ярослав ягід малин назбирав. Їсти ягоди і фрукти, то здоров'я мусить бути. От і вийшла в нас така вся здоров'я азбука.